Неважливо, за кермом ви чи ходите пішки, взимку снігові замети та ожеледиця спричиняють незручності. Підприємства, які займаються прибиранням вулиць, можуть не встигнути з усім впоратися. Тому за рішенням виконкому до прибирання доріг залучається техніка підприємств Центрального міського району.
Такие предприятия, как э, теплосеть, э, городской трамвай, э, завод «Электроград», э, завод «Констар», э, горэлектросеть.
Але перед безпосередньою експлуатацією техніка має пройти перевірку працівників ДАІ. Головна мета огляду – визначити технічний стан, виявити несправності, перевірити обладнання та здатність виконувати прибирання снігу та ліквідацію ожеледиці.
Недостатков не выявлено, были мелкие недостатки, но они устранены м, прямо при, после обследования. То есть одни- можно сказать, что техника готова к уборке.
Також вже готові засоби боротьби з ожеледицею на дорогах.
Заготавливается э, посыпочный материал. Э, Это в основном идет отсев э, и э, с примен- с добавлением соли. Э, На сегодня заготовлено э, порядка э, тридцати-тридцати пяти процентов от необходимого. Э, Но э, обычно, как показывает практика, м- э, материал завози- завозится на протяжении всего зимнего периода.
По завершенню огляду можна з упевненістю сказати, що техніка готова усунути усі зимові перешкоди на дорогах.